Незалежна країна, вільні громадяни. В двадцять четверту річницю прийняття Декларації про державний суверенітет України науковці, громадські діячі та політики роздумували, як реально його забезпечити. Організатор заходу Віталій Перевізник каже, нині про цю знакову дату мало пам'ятають. А недавні події показали цілу низку проблем, які доводиться тепер вирішувати.
Реальний суверенітет – це реальні кордони, це, це реальна валюта, це реально захищений державою у всіх, усіх своїх конституційних правах і свободах кожен громадянин України. Оцього якраз немає. Кордонів виявилося, що вони у нас діряві. У нас виявилося, що люди, які отримують гроші на державній службі, працюють не на нашу країну. Виявилося, далася ознаки відсутність державної ідеології.
Те, що роблять самі українці, і є суверенітет держави, каже психолог Наталія Чаплинська. Раніше про це мало замислювались, а зараз буквально на очах відбувається формування нації та громадянського суспільства. Та в умовах наступу ворога важливо докласти максимум зусиль для перемоги.
Той, хто себе усвідомлює, що він є громадянином України, крім своєї безпосередньої роботи, напевно, повинен зробити ще одне зусилля на благо держави. Я розумію, що, можливо, це пафосно звучить, але насправді кожне надусилля дає надрезультат. І тільки в цьому випадку ми переможемо. Тому що ми зараз всі маємо працювати на одну єдину ціль – перемога над ворогом.
Декларація про державний суверенітет, кажуть посадовці, стала вагомим кроком на шляху до незалежності, оскільки без неї не відбулися подальші події в історії України.